Привіт всім, хто дивиться мій канал по Т шістнадцять. Так, це трошки світ світить, так, ну нічого, зараз я так, е, установив я там насос, все-таки вирішив я оставити. Тут стоїть датчик. Е, ну, в нього м, трошки не підходить сюди цей датчик, получається як м, встановлена лампочка. Е, Коли давлення немає, контакти розімкнуті. Получається, лампочка не горить. Коли давлення появляється на насосі, е, лампочка, получається, включається. Ну, вона включається теж інтересно так. Вона включається е, таким пульсируючим е, миганням. Е, чого? То, що стоїть насос лепестковий, в нього давлення йде пульсируюче, це не шестеренчатий насос. І виходить, якби моргає. Ну, можна через релюшку зробити, щоб наоборот було. Е, Коли зажигання включив, то лампочка горить, коли давлення пішло, то щоб лампочка тухла. Ну, це зараз не столь важне. Важне те, що я почав ставити колесо, ось, о, установив колесо, там дві гаєчки накрутив. І пробую за колесо, у мене люфт є. Ось отакий. На фланці, на цьому тракторі права сторона, люфт є. Так, ну я вже не заміряв, який там люфт конкретно. Але що я ро- зробив? Так, так видно хорошо вроде. Е, зняв цю кришку защитну, колпак. Е, розштопорив шплінт, открутив гайку, е, два болтика, отакі удлинені, е, поставив, оттягнув е, оцей фланець отсюда. Тут стояла міліметрова подкладка. Якщо цю міліметрову подкладку брати, е, то виходить, ні, не вбирати, треба було додати сюди. Сюди додати, щоб уменьшити люфт. Е, Значить, оцими болтиками я отак оттягнув, тут міліметрів п'ять від краю. Е, Зробив одну виточку, там шайбочку зробив. Зараз покажу суть саму. Значить, е, ось подшипник зняв роликовий. Ну, зараз вимазуватися не буду. Ну, е, в нього якби він ідеальний, скажу так. Нема ні наколів, ні сколів, ні потертостей, нічого. Так, шайба, понятно, що. І ось о гайка. На шайбі видно, що е, отаке щось підшипник трошки гупав. Це з цієї сторони е, гайка, а з цієї сторони подшипник. Ось видно, що трошки увеличений зазор був. Злив. У мене нігрол тут залитий. Нігрол. Е, Значить, можна по нігролу провірити е, качество. <laughs> Не то, що качество, а яке состояние там всередині. Так, е, взяти нігрольчик, то що зливається, і так на пальці попробувати шероховатость. Якщо там присутствує, допустим, стружка или там якісь нюанси були в редукторі, то, як правило, нігрол такий мес- м, мелкодисперсна така стружка. Ну, вона на пальці, як правило, чувствуватиметься. Так, ось отакі болтики, що я ще хочу показати. Це теж фланець витягувати. Крайок треба завжди тут, щоб такий в виді такого сточення було, щоб коли болт закручується, він впирається в корпус, і оця різьба крайня, як правило, трошки розвальцюється, тоді проблемно ці болтики назад викручувати, воно там різьбу трохи вириває в тому стакані. Стояли в мене отакі міліметрові подкладки, дві штуки. Ну, вони ж попарно ставляться, понятно, що отак. Це мені треба було увеличити ще. Ну, я зробив по-другому. Ну, точніше, не то, що зробив, а роблю по-другому. Е, колись давненько я вже показував, як я регулюю сам редуктор. Оце каталог по редуктору, ось о фланець, подшипник. Ось о стоїть чашка така упорна. Я брав оцю чашку, ось, о, яка впирається в оцей подшипник. Внутрішню, внутрішню часть. І виходить, що, що е, ця шайба з однієї сторони крива в одну сторону, а ця з цієї сторони <laughs> крива. Оця шайба должна підходити, притулятися до шестерні, ну тільки не з цієї сторони, якби з другої сторони плотно. А ця сторона должна плотно притулятися до подшипника. В токарку зажав, зняв, з однієї сторони спланував до касання, потім другу спланував до касання, і виходить, що я оцю шайбу я її уменьшив почти на два міліметри. Ну так, така вона железяка була. Тепер що я зробив? Я взяв, виточив шайбу таку сталюка. Не знаю, звісно, що це шайба, чи метал з чого, ну, еле я виточив. Ну, тут трошки були такі залисини. Е, залисини, <laughs> лиски такі гострі. Еле я її напильником здер. Точніше, навіть не напильником, а на болгарочці лепестковим наждачкою еле я його збив. Ну, крепко, дуже крепко. Напильник аж свистів по ньому. Я що роблю? Я зараз, це шайба два міліметри товщина. Я зараз е, зроблю так. Це ж я зняв оцей подшипник, кришку, стакан оцей трошки одвів від корпуса. Зараз я сюди е, вкидаю між оцим стаканчиком і цим подшипником, зараз вкидаю цю шайбу двохміліметрову. Оцю. І зажимаю гайкою, гайкою до упора. Ось оцей гайкою зажимаю до упора. І оцей фланець, оцей фланець, він підійде до корпуса.
Так, коли він підійде до корпуса, ну це я так скажу, приблизительні розміри, звісно, все воно там буде по ходу действия вимірятися. Ну, якби на мою примірі скажу так, ось. Отак ось. Е, вкину шайбу сюди, отак. Е, цю шайбу, вона впреться в той стаканчик, потім подшипник, закручую гайку до упора, штопорю. Е, так, оце ще один болтик треба зараз викрутити. І починаю зажимати цю гайку, е, поки е, обидва конічних подшипника не зійдуться, якби не зажмуться. Е, перший подшипник, потім проставка на стаканчик, потім шестерня і внутрішня обойма е, другого подшипника. Ну і понятно, що фланець. Все це должно в кучі сжатися. Понятно, що тут уменьшиться зазор. Отут, отут уменьшиться зазор. Е, приблизно скажу так, як розчитувати цей зазор. Е, зазор регулюється в подшипниках е, оцими шайбами. Полумісяцями назву їх так. Ось у мене є тут два комплекта, ну, точніше, два комплекта. Оце якби міліметрова товщина. А це якби, скажу так, нуль шість. Ну там нуль шістдесят п'ять вроде. Ну, вони трошки ржавенькі, їх треба почистити, допустим. Ну, считаю нуль шість. Стояло в мене нуль один. Значить так. Е, що я роблю? Я, значить, зроблю так. Е, зроблю так. Сюди ж вкидається шайба, зажимається все. І підтягнеться оце, оцей стаканчик, він підтягнеться до корпуса. Там, допустим, зазор ось таким щупом веєрним. Отаким. Провіряю зазор, який там зазор. Ну, на прикладі скажу так. Допустим, там зазор півтора міліметра. Е, тепловий зазор на оці подшипники, на оці подшипники, ну, в середньому десь е, нуль п'ятнадцять, нуль двадцять, ну, в зависимости, який розмір подшипника роликові. Є навіть нуль один. Одна десятка на тепловий зазор. Чим більше подшипник, тим більше тепловий зазор. Соответственно. Ну, конкретно на ці подшипники я не знайшов, який тепловий зазор, именно по маркировці. А от, ну, скажу так, зробити для них середнє, середнє десь півтори десятки. Якщо тут зазор між цим корпусом стакана і корпусом, е, ну, корпусом редуктора півтора міліметра, то це мені надо, це мені надо, значить, півтора міліметра одмінусувати нуль три, це виходить один і два. Це виходить, що мені треба взяти дві, дві пари подкладок. Ось. Це виходить один і шість і один і шість, ой, нуль шість і нуль шість, це виходить один і два. І оці дві пари подкладок підставити туди. Ну, вони якби попарно їх треба отак, по дві штучки. І потім оцими болтами зажати це все.
Так, трошки мене перервали, ну та нічого. Так, ну я, тут- я сказав, що якщо там півтора міліметра зазор, е, нуль цілих три десятих убрать, е, нуль цілих три десятих убрать по півтора на кожний е, тепловий зазор подшипника. Ну, хай там не зовсім нуль цілих три десятих, хай нуль цілих двадцять п'ять сотих буде на два. То що треба вважати, що їх два подшипника стоїть. То це значить подкладку треба поставити один і два мм. Буває так сильно розбиває. Це треба дивитися, звісно, то що е, якщо не дивитися за е, цими подкладками, за регулюваннями, ця оська фланець це може так бити, що отут, хочу показати, ну не знаю, тут на картинці видно, не видно. Є тут буртик такий, е, де подшипник, оця наружна обойма, вона впирається в оцей буртик. Буває, цей буртик збиває. Е, То що ну, фланець сам крутиться, є бокові удари, є осьові удари. Буває, іноді навіть лопається оцей стаканчик. Оце відбивається тут теж такий буртик, щоб не проскакував подшипник. Він теж буває відвалюється. Потім <laughs> регулювання ніяка нічому не допомагає. Так що, якщо отрегулювали і воно нічого не виходить, значить треба розібрати, дивитися оцей бурт, оцей бурт. Или оцей стаканчик. Прийшов в негодність, відбиває іноді корпус. І тоді наружна обойма подшипника или цього, или цього провалюється вовнутрь, ну, соответственно, ніякої регулювання там вже не підлягає. Ну, це так, так. Зараз я цю шайбочку встановлю. Е, Чую, я зробив цю шайбочку. В принципі, я зараз постараюся, я її виведу. Е, Я лучше більше подкладок е, поставлю і подивлюся, які зазори будуть. Оце так регулювання даного агрегата. Ну, такі щупиками оце провіряється. Так, ну що, пожалуй, на цьому все. Всім самого найкращого. Бережіть себе, близьких, неб, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім до побачення.